А ось і друга частина війни із поляками Upadle gwiazdy. І е, наразі атаки ворога. Ну, вірніше як. Я атакувала. Блін, і класно відразу склався кристал, і з камінчика два просто винеслись. Просто від камінчика. От я таке люблю. Мені от, щоб такі війни були, щоб там не думати, а бігом камінчик тиць, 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 бац, бац, бац. Раз-раз і в дамки. Ну, коротше, ви поняли. Але ж ні, карма камінчик не дає. Каже, думайте, розвивайте лобні долі, розвивайте сіру речовину, качайте звивини, придумуйте, як. Придумайте, коротше, придумайте як. От і доводиться придумувати. А що придумувати, коли камінчика ноль? Ну, але тут шот. Тут шот. Зараз зі сунсіном, камінчиком доберемо. Все. Круто, супер. Так, вілдкарт. О, Онір. Онір. Ох, він мені кров псував, цей Онір. Це просто печаль. А воно щось не виноситься, і тут би треба було б першу лапоріту б забирати. Бо ж вона воскресить. От стопудово, зараз танте винести, вона його воскресить. Нам треба отут камінчик і там камінчик. Да. Раз. І ще раз. Хоп. Хорошо. І лапоріду забираємо. Забираємо лапоріду, щоб вона не воскресила. Тудущ. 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 Все. Лапоріди ніхт.
Лапоріди ніхт. Зате їхт. Ноденс, Данте, Онір, Крампус. І в усіх купа мани. І всі зараз будуть ультувати. Печалька. Понавішує то своїх жуків. А синього мало, синього не видно.
Щоб пограти з рекламою.
Книжечки Данте висять, щити висять. Відхилення Ноденса висить. <clears throat> На моїх висять мітли Крампуса тільки. <laughs> Когось треба Ноденса треба забирати. Але не заряджений мій диспел. Взагалі ніхто не <laughs> заряджений, тому що жук Оніра з'їв ману. І що робити далі? Що робіть, куди бігти? Невідомо. Оп. Ну, що тут буде? Нічого не буде. <laughs> Ноденс просто ухилився. Просто ухилився. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все, вся ульта пройшла мимо. І от тепер треба його якось не... А він знов зарядився. Не знаю, втікати звідси, чи що його це робити. Треба, мабуть, тікати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, мої почали дохнуть. Мано відспівали. І що тут виходить? Що нічого не виходить. Лаперіду винесли, і на тому спасіба. Ти диш, ти диш, ти диш. Хто там з моїх наступний відкисне? Ех, блін, як гарно. <clears throat>
Ти не один, хоч одного забагато, вони прогризли б один одному всю схему доплати.
Ага. Ноденса.
А що до тебе, маленька людина, вони чекають плати. Те, що в мінусі давно, ти їм відверто так накласти, а нам ласти вже було двадцять п'ять, а буде тридцять, якщо кеп не буде діч заливать.
Ні. Що попало, получилось.
Бать, ми стараємося, що є сили, та молодий ще народ, молодий хоч і сили.
Вообще, що попало, получилось. Не туди, не сюди.
Вільно не стелимо, як капіталом усі разом, ніби з голки під боком капітана, як і човен Наш веде невідомі моря, качає хвиля, позабута давно вже земля.
Капець.
Земля обітована, чекатиме там, де тепла ванна, де гаряча з крану вода та сумна путана, що
Печаль. Ну все. Тут можна сміливо тікати.
дивану би привів, що був би біля екрану.
Ай.
Давай летіти разом, частиною маразму, щоби не погасли наші серця, наші очі, а це полум'я
Що тут уже дергаться? Блін, от якби не Онір, це було б, це було б не так, це було б чотенько. Чи треба було втулити
давно ворожі. Вельможі ніколи не пам'ятають, чи було їм більше класти колись.
цю скотину сюди?
Втім ділись, бо наказ передавати наверх, чи забирати у комах шматок доходів. Але його перебили, як наступили ногою, що сили видерли крила потужним мило. Комаха до великого птаха, кріпаки до ненависного, втім рідного пана. Такими перші себе зробили, як створили других, потім другі скористалися сонливістю мухи.
Капець просто.
Прилетіли всі, перевтілення в усій красі, а сіль та правду, як завжди, ховають.
Треба чайком запивати таку печальку. Нічого не виходить. Капець просто. Одна сурана залишилась. Просто печаль, просто жесть. Так. Я йду на Ноа ще раз. Ми вже перевернули. Зеленим тапом пішла. Ну, непогано так зеленого підкинула. Дзвонять тут всі по роботі. Ну, такий напружений робочий день був. Треба було це відео ще записувати, замість того, щоб працювати, лінтяйка. Зараз там те не буде. Зараз там те не буде. Може, ще навіть когось не буде. Ти десь все не, не буде. Та? Хопа. Все. Тут шот сто відсотків. Другий. Все, Аїда нема, від камінчика відлетів. От тут мені так подобається, коли вони це роблять. Жаль, що вони роблять це рідко. Я маю на увазі героїв суперника, які відлітають від камінчика. Залишилось винести Оніда і Ігніса. Теж ще ті скотинки. Противні.
О, ну, раз ультанув, по одній лапі накинув, і мої уже тухнуть. Соберіться, пацани. І мед. Та мед питань нема. Суперово. Опа. І всі зарядилися. І комбо не полетіло навіть. Це прекрасно. І зараз ми забираємо Оніда. Тидищ. Тидищ. Goodbye, Онід. І Ігніс зараз буде goodbye, goodbye. Ми його підзарядимо, щоб він самоубився об контру. Енгуса Макока. От дивно, у фольклорі Енгус – це бог молодості, а намалювали його таким зрілим мужчиною. Ну все, ну все, Енгус. Ігніс. Goodbye. Ігніс, Енгус. Господи, які вони схожі. Хіба їх всіх запам'ятаєш? Ні, дивіться, який живучий. Не хоче? Але ми йому допоможемо. Тидищ. Все, шот. Ну? Не хоче показувати. Все. А тут я не зняла початок відео. А чому я не зняла початок відео, я навіть не знаю чому. Все так хорошо йшло. Центр пробила, фланг один пробила. Залишилось чуть-чуть, а я чомусь не зняла. Ой, зараз когось уб'ють. Ой, зараз когось уб'ють, можливо. <clears throat> А можливо, не уб'ють. Ні, не убили. Суперово. Тидищ. Виносимо цю фіолетову стервочку. Вона мені, блін, так больно б'є, стички прям виносила. Ну, тут теж шот. Так приємно, коли шотається все, так аж душа радіє. Просто красота.
Мою свинцеву голову залило
Ну, зараз ще анроботкою тріснем когось. Підзарядимося. І далі будемо бити. Підхилимось. Ні, ну тут червоні впевнено перемагають. Червоні починають бій, перемагають. Шах і мат. Юху. І їдемо далі.
Їдемо далі, їдемо далі. І куди ми їдемо? І ми їдемо знов на команду з Оніром. Нафіга ми туди знов їдемо? Їдемо фіолетовими. Ну, не можна сказати, що камінчика нема, камінчик є. Виносимо ляперіду. Зрізаємо м-м, стихійну ману. Б'ємо. І ще раз б'ємо. І що? І не добили. Офігеть. А як це могло так трапити, що ми її не добили? Все, от тепер добили. Ну, то взагалі було. Ох і живуча. Тут треба кристалом зривати, чистити поле, або можна акуратно прокинутись у Данте. Ну, акуратно, це ж не про мене. Мені треба вже, щоб як гепнула, так гепнула. Оп. Нічому мене життя не учить. Ні шапоніра забирати. Я забираю. Кого? Правильно, центр. Зараз ману жучок зріже. Всі блок зняли, цепки зняли. Да, все дібуку ману зрізали. Зараз ультане. Полетіло комбо, полетіло комбо, всі зарядилися. Ну, капець просто. Щось тут в мене теж буде фіаско. Я так відчуваю. Да, зараз Онір, ультане, навісить жучків, зніме. Блін, печаль. От, от вони з Регінлеєм мені от тільки кров пили. Прям взагалі не потрібні герої в суперника, я вважаю. Ех, але якби в мене були б, то я б ними грала обов'язково. Ну, але ще є шанси, можна поборотись. Наче і камінчик підходить. А як воно вже там буде насправді, побачимо. Ну, але, блін. Ех.
Ну все. Шанси на шот стрімко падають. Дібук не витримав. Сказав, я звільняюсь, і втік. Дезертир поганий. Кинув мене у такий важкий час. А, все. І Моніка. Зараз ще і Бефана. Все. Тут тільки тікати. Тільки тікати, бо нічого хорошого тут вже не буде. Все. Game over. І так. Я пішла за собою добивати. Зазвичай у нас є таке правило. Двічі на одного не ходимо. Але ялки-палки, я глава, у мене блат, можу собі дозволити. Да. <laughs> Жарт, звичайно. Просто добив складний, і щоб не палили тапи, я вирішила його добити. Побачимо, як тут справлюсь. Ну, зараз ця скотина ультане. І що? І що? І Данте ультанув. І що? І мітли вже є. І? О, тут я роблю. А, ну все. Ману зрізали. Стихійку зрізали. А от ходити нема ким. Ой. Ну, двісті хп. А зараз Ноден сультане, навішає йому відхилення і все. Ну, я ж говорила. І все. Блін. Зараз буде таке позорисько, навірно. <laughs> Ех. Все, жовтий камінь зник, ніби його і не було. Перший пішов. Ну, мала. Да, я втекла. Я безсоромно втекла. І тут пішли тапи Антона. Антон захотів піти на Калазара. Кала-Азара.
Традиційно він ходить три плюс один плюс один. В групу скинув лише два відео, тому оце зараз подивимось одне, і потім ще подивимось наступне, а тоді я вам покажу результати В А. І ви побачите, хто найкращий боєць на полі бою у війнах альянсів. Так, Скаді ультанула. І жовтий камінчик під'їхав класно прямо під Данте. Але, але Дібук заблокував трьох. І крім Хеймдаля нікого нема. А на Данте, а на Данте безумство накладено. О, все, Дібука нема. Дібук посмів бикануть і його винесли. Щоб знав, на кого батон крошить. <laughs> Так, що тут буде з Данте? Що тут буде з Данте? Данте книжечку нацепив. Оп. І зараз відхилиться. Ну, але в Антона теж спала німота Дібука. І його три перси готові ультувати. І що ж тут буде? Що ж тут буде? А навіть так він Нізара забирати вирішив. А Нізар від... відхиляється. Ухиляється. Тому, блін. А, все, добили. Добили Данте. Мінус два у суперника, мінус один в Антона. І я б сказала, що так гарненько покоцані Антонові перси. Скаді по Нізару б'є. От тепер його треба заряджати, щоб він... Все, Скаді відкисла. Печалька. Ой, печалька. Ой, не буде тут шоту.
Не буде тут шоту, тому що все, зараз Арістотель догорить, і Хеймдаль небагато залишилось. Там з руки по тичці кожен зробить і все. Цьому game over, на жаль. І дивимось друге відео. Другу атаку. Знов три плюс один плюс один. В команді є четвірка. Іде Антон проти Кукулькана в костюмі. Ну, але тут маловато хілів. То, скажімо так, це Кукулькан на мінімалках. Тидинч. Наче і камінчик є, і непогано так є. Ох, яке комбо полетіло. Ох, яке комбо полетіло. Просто ужас який, яке комбо полетіло. І що? І що? Забереться Седна чи не забереться? Забралась. Хоп. Легко, бистро, ефективно. Чик-чик-чик. І центру нема. Ну, це ж круто. Хто наступний? Агнес наступна. Ну, норм. І камінчик якраз гарно підходить. Шикарно. Тут пахне шотом. Ну, мені там теж, правда, пахло шотом, але не склалося. <laughs> Сподіваюся, тут складеться. Так. Кого буде забирати Антон третім? Пазік. Ну, логічно. Логічно. І Пазік відкисає. Ні, не відкисає. Живучий який. Ну нічого, зараз зарядиться Денвер.
В мене є зброя і в тебе квартплата і борщ.
Ну тут явно шот.
В мене багато вражень, я тобі справка і морг.
Все, пазіка нема. Класно, круто. Останні ульти Антона і ось результати нашої битви. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам, фанфари! І я кращий гравець, таке буває дуже рідко. Можете мене привітати.